Дитиною в віці шість років і десь дев'ять чи десять місяців я бачив, як відбирали у людей, віднімали, витягували з людей. В моїй хаті прийшли троє і забрали те, що в нас було. Я бачу, стоять вози, на них мішки, з других хат тягнуть мішки, щось тягнуть, забирають. І я чую, як люди голосять, кричать. В повітрі такий страх, така напруга. Люди налякані, бо це, бо це вирок вмирати.
Мати зробила по, по торбинці через плечі. Ми пішли вже на поле з братиком по колосочки. Ми там і зерна наїмося вже, і колосочки принесемо додому. Бо у нас таке було страшенне дитинство. Ну, що їли? Їли калачики, їли пасльон, собирали кругом, виїдали. Ці черв'ячки, мати їх намиє, насуше, нажаре. Все було лучше. Ну, головно, молока не було, корови не було. Ми дуже бідували, дуже голодували.
А в Бердянську в місті не було голоду. Це батько казав, там всі працювали і там видавали пайки. Батько, що він приносив? Він хліба не приносив. Він приносив оцю е, е, у нас е, кільку, хамсу, таку, ну вона така була якась вже жмихи. Вони, оці жмихи мати робила оладики, клала прямо на, на плиті, пекла, і ми оце, оце їли.
Ми ходили з батьком, збирали жолуді, але далеко не ходили, що з краю в лісі, бо там далі лежали мертві. Чужі люди лежали прямо не закидані.
А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Я й зараз, як їм, то кришечку ту бережу. І оставляю кусочок хліба, бо це мені, моєму наче братику треба оставити. Чи матері той кусочок. І зараз воно я не забула от тих пір, в мене в душі воно й зараз, наче вчора воно було.